Дитячий зимовий табір у Буковелі. Це місце відпочинку і розваг для дітей і можливість для їх батьків організувати власне дозвілля за бажанням. У дитячому таборі працюють кваліфіковані інструктори та вихователі. Їх задача – знайти підхід до кожної дитини, подбати про безпеку і організувати цікаву програму відпочинку.
Сьогодні прекрасний день, тому що гарна погода, морозна, якраз для тренування, катання на лижах. Дитячий зимовий табір – це найкраща пропозиція на сьогоднішній день по навчанню і заняттю дітей взагалі на курорті Буковель. От, батьки можуть прийти і віддати дитину на цілий день, з дев'яти ранку до п'яти вечора. І а, в програму входить як катання на лижах, катання а, на ковзанах, а, сноутюби, а, обід, розважальна програма, потім а, значить, розважальні ігри, перегляд мультиків. А, от, тобто діти повністю зайняті цілий день, батьки можуть бути спокійні. І ну, на-, найбільша перевага в тому, що батьки вільні. Вони знають, що вони віддали в надійні руки інструкторів своїх дітей, ось, вони можуть відпочивати. В цей же час діт-, їхні діти катаються, розвиваються, а, значить, вони підвищують рівень свій катання, тому що ми сформуємо групи по віку і по техніці катання. Ось. І також це дуже цікаво в, в ціновому плані, тому що е, зайти в дитячий зимовий табір – це дешевше, ніж займатися індивідуально чи в групі. Також величезна перевага, що багато дітей, всі діти, їм цікаво один на одного дивитися, спілкуватися між собою, є змагальний ефект, тому що їх багато. Ось, і це підвищує ефективність такого виду відпочинку і тренувань.
У дитячому таборі «Буковель» діти встигають все. Вони катаються на лижах, сноуборді, відпочивають, спілкуються, знаходять нових друзів і не забувають передати привіт своїм батькам.